Дорогенькі наші іменинники Юрії, в цей святковий день святого Юрія Побідоносця вітаю вас від глибини душі і щирого серця, а також наших відважних, вірних, люблячих захисників, які оберігають нашу милу серцю Україну, з днем вашого ангела-хоронителя. Бажаю вам найдорожчі, наші іменинники, міцного здоров'я, великого щастя, великої любові в житті. Хай ваш ангел-хоронитель завжди вас оберігає, і будьте такими вірними у Христовій вірі, мужні, розумні, як святий Юрій Побідоносець, який терпів знущання і молився за своїх ворогів, і своїм терпінням став зразком для інших, і поборов зло своїм мечом дракона. І в сьогоднішній час наші хлопці-герої-захисники, які оберігають мужньо, з великою любов'ю нашу рідну землю, своїх дідів і прадідів, і нашу славну Україну, щоб побороти зло того страшного ворога дракона. Вже минуло тисячоліття, а лишилася жива пам'ять давніх часів. І святий Юрій Божий Ключик став навіки покровителем нашого міста, і в його руках не тільки вражий спис проти дракона, а всіх ворогів, що на нашу землю наступають, і ключі, що рідну земленьку відмикають. Бери ключі золотії, веди коня вороного, одімкни сиру земницю, пусти живу травицю, на тепле літо, на буйне жито, то ключі достатку, щедрості, Божої злагоди і миру для минулих і теперішніх мешканців міста Лева, для всієї рідної нашої України. А ви, милі наші діти, ви вірні сини своєї рідної землі і серцю милої України, бо ви герої і з Божою поміччю переможем, як святий Юрій Побідоносець. Христос воскрес, воістину воскрес, і воскресне наша Україна на довгії віки.